Діяльність батьків і керівника гуртка буде успішною лише в тому випадку, якщо вони стануть союзниками, що дасть їм змогу краще пізнати дитину, побачити її у різних ситуаціях і таким чином допомогти дорослим усвідомити індивідуальні особливості дітей, розвивати їхні здібності, формувати ціннісні життєві орієнтири, долати негативні вчинки і прояви у поведінці. Важливими завданнями у діяльності керівника гуртка є налагодження партнерських взаємин і спільних інтересів з родиною кожного вихованця, створення атмосфери довіри, взаєморозуміння, взаємодопомоги, співтворчості у вихованні та навчанні підростаючого покоління.
It's gonna take more than one margarita.
I'm gonna call you my sweet señorita.
I'm gonna live up the night only with ya.
All you have to do is to be ready for some action now.
Don't be a dummy, dummy. I got that yummy, yummy. Can we be jammy, jammy right after midnight? Yeah, you're so jammy, bunny. Yeah, you're so funny, funny.
All you have to do is to be ready for some action now. Uno, dos, cuatro, uno, uno, dos, cuatro, uno, uno, dos, cuatro.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Uno, uno.
Are you ready? Ha! Hold it steady. Come to